Всім привіт! Сьогодні розповім про легку торгівлю з Deepwaters. Deepwaters – це у нас все найкраще з децентралізованих і централізованих бірж. Ми можемо трішки спуститися і побачимо тут порівняння. Наприклад, у нас нульовий газ, нульовий slippage. І ми тут бачимо ось, наприклад, децентралізовані, централізовані біржі, де тут у нас галочки, і Deepwaters у нас в цьому порівнянні виграє. В загальному, як виглядає в нас вікно трейдингу. Ми можемо перейти і побачити, що ми тут можемо торгувати. Ось так це виглядає. Ми можемо закинути сюди депозит і вже почати торгувати. Також ми можемо, наприклад, більш швидше обміняти наші токени. Переходимо і тут ми можемо вибрати і обміняти на що нам потрібно. Є дашборд, ми можемо переглянути тут інформацію, яку нам потрібно. Якщо нам потрібно щось трейдити, натискаємо trade і переходимо в вікно трейдингу. Друзі, я користуюсь уже Deepwaters, якщо мені потрібно щось обміняти, я це роблю. Хто ще не знає, що таке Deepwaters, переходимо на офіційний сайт, ось так він виглядає, і починаємо користуватися.